Водолії, привіт! Новини для вас з восьмого по чотирнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Водолії, цей розклад для вас. Так, Водолії, які вам новини принесе? Ух ти! У вас карта зміни енергії, карта зміни керунку, карта вибору, божечко, Водолії, це що у вас? І карта Всесвіту. Ого, нічого собі! Ну що, однозначно ви по всіх оракулах будете зміню-, будете відчуття зміни енергії, що все міняється, потрібно змінювати напрямок і керунок, робити якийсь вибір, і ви будете відчувати, що Всесвіт впливає на ваші рішення і на той напрямок, куди вам потрібно рухатися. Тобто на ваші рішення все міняється. Змінюється керунок, змінюється напрямок, змінюються енергії. На цьому тижні страх, ох, страх і смуток. Угу. А на енергетичному рівні ви відчуваєте страх цих перемін. Все міняється і вам страшно, страшно за майбутнє, ви не знаєте, до, до чого призведуть ці зміни, тому що все міняється і все йде не по плану, не так, як ви планували, і ви засмучуєтеся. І ви засмучуєтеся, Водолії, на цьому тижні, тому що е, життя вносить свої корективи відчуття. Все змінюється, все міняється. І смуток є, що або не по вашому плану, або ви не хочете цих змін, що міняється, чи по роботі, чи в стосунках. І ви тут засмучуєтеся. Які ж події, Водолії, у вас будуть відбуватися на цьому тижні? Давайте дивитися. Так, початок тижня, двійка кубків в стосунках. Стосунки, стосунки і ще раз стосунки. Так, двійка жезлів, о, двійка мечів нам говорить про те, що ви насторожені в цих стосунках. Тут е, двійка кубків – це люди, які мають почуття один до одного, взаємні почуття, теплі почуття. Це може бути будь-з ким, не тільки романтичні стосунки, але тут є закритість і настороженість і блок. Сімка кубків, дуже багато думок і ілюзій про ці стосунки. Ви тут заблоковані, відчуваєте, що нема дій, я не бачу в цих стосунках, є тільки дуже-дуже багато думок. Що ж робити далі? Середина тижня. Колісниця, енергія рака, поїздка, можливо, кудись відправитися, або з машиною буде це пов'язано. Четвірка мечів, потрібно подумати про якусь поїздку, про якийсь переїзд і так далі. Ну, буде якась пауза, що потрібно подумати, що стосується цієї поїздки або рака енергії. Сімка жезлів, відстоювання своїх кордонів, відгородитися від усіх і подумати, не давати нікому лізти у своє простір свій, щоб хтось впливав на ваше рішення. Відчуття, що вам потрібно розібратися самими або з цією машиною, або з цією поїздкою. Що робити далі? Приїздом або переїздом. Кінець тижня, десятка мечів, кінець. Щось ви тут закінчуєте, ставите крапку, щось закінчилося. Що ми тут бачимо? Королева мечів, ваша іпостась жіноча, якщо ви жінка водолій, або якщо ви чоловік, можливо, у вас є жіноча енергія знаку повітря у вашому житті. І тут рицарь, рицарь мечів. Різке висловлювання. Ви тут, якщо ви жіноча енергія, в кінці тижня ви тут поставите крапку, агресивно комусь щось скажете і будь-що буде відчуття. Якщо ви чоловіча енергія знаку водолій, тут жіночу енергію потрібно, тут будуть однозначно розборки. Розборки про кінець, про закінчення, що щось закінчилося. Зараз будемо прояснювати, але однозначно тут буде напруга в кінці тижня у вас. Загальна енергія, в яких ви енергіях на цьому тижні, ви на виборі. Все говорить, дивіться, цікаво. Всі оракули вам говорили про зміну енергії, про зміну напрямку, про карта вибору і те, що впливає Всесвіт на ваші зараз рішення, а не ви керуєте своїм життям. Тут далі говорять, ви в енергії знову двійки жезлів, знову в карті вибору. Синхронізація. Досить непогано, правда? Ну що, давайте будемо прояснювати, водолії, що ж ви тут за вибір, що ви тут вирішуєте, що ви тут стоїте на перехрестку, йте направо вам, наліво. Можливо, плануєте, куди поїхати, або як переїхати, або як змінити життя. У вас вибір, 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 вибір на цьому тижні. Давайте дивитися. Двійка кубків. Стосунки, почуття у людей, водолії. Що тут у вас за, за заблокованість? Стоп, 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 ні, це забагато. Тут іде заблокованість, дивитися далі не буду. Так, тут четвірка жезлів. Ну, можливо, ви з кимось проживаєте, водолії, або стосовно приміщення ви щось тут думаєте, комбінуєте. Королева кубків, жінка знаку вода у вас тут. До речі, це ж може бути рак. Якщо ви чоловік, ви можете взаємодіяти з цією енергією. Якщо ви жінка, ви тут дуже маєте багато почуттів до чоловічої енергії, Або в карті у вас є вода, можливо, ви думаєте, як з'їхатись, як переїхати, або воз'єднатися, або ви вже живете з цією енергією. І знову сімка кубків, те, що у нас ось тут. Ну, багато думок і ілюзій. Як воз'єднатися, як з'їхатись, як переїхати, що стосовно приміщення вирішувати. Хм. Якщо ви чоловік, ви про цю жіночу енергію так думаєте, можливо, ви хочете з'їхатися з кимось або переїхати до когось. Ну, давайте уточнимо ще, тут сімка кубків, вона у нас далі йде, давайте уточнювати. А то мені щось не дуже зрозуміло, чому ви перебуваєте в ілюзіях про якесь воз'єднання і про якісь стосунки. Двійка мечів. Що за настороженість? Четвірка мечів. Ось вона у нас. Пауза. Заблокованість. Потрібно подумати знову. Це насторожитися, королева мечів, ваша іпостась. І п'ятірка мечів. Стан війни і маніпуляції. Цікаво, водолії, ви тут насторожені заблоковуєтеся або від якоїсь маніпулю... маніпуляції, від якоїсь людини, яка, можливо, впливає на ваші рішення, і ви йдете на дистанцію для того, щоб подумати і прийняти рішення самі. Однозначно тут іде пауза, і у вас тут відчуття маніпуляцій, і, і ви заблоковані, ви насторожені. Жіноча енергія отак однозначно тут. О, а на дні колоди в нас сімка мечів, є карта обману, хитрості і нечесності. Можливо, хтось вас тут намагає маніпулювати вами стосовно приміщення, стосовно поїздки між людьми, які мають стосунки один до одного. Давайте подивимося, сімка кубків. Що ж тут у вас за ілюзії? Про що ви тут думаєте? Карта е, ваша енергія водолії, тут зірка, багато мрій, надій і сподівань, і планувань, подальшої реалізації. О, трійка мечів і вісімка пентаклів. В роботі може бути, якщо ви з дому працюєте, це може бути пов'язано, тут дуже багато думок про свою реалізацію. Є якісь хитрості, є якісь нечесності в цих робочих питаннях, і ви хочете зцілити якусь ситуацію в робочих питаннях своєї реалізації, прикладайте дуже багато зусиль, але там саме розчарування, там розбите серденько, неоправдані надії, якась надія тут вмирає, вибачте, але тут щось не реалізувалося, щось тут вам розбило серце. Якщо це в стосунках, то тут дуже багато думок про те, як буде далі, куди рухатися, як реалізувати себе, як буде далі у вашій парі. Серденько у вас розбите, неоправдані якісь надії. Це ілюзії. У мене відчуття, що дій нема. Ви дуже, тут дві сімки кубків. Підтвердження, що ви в великих ілюзіях перебуваєте стосовно або роботи, і вам серденько там розбите, або стосовно взаємодії з іншою людиною.
Бажання зцілити, якось реалізувати, ви щось плануєте, але там нічого нема. Там думки думе, думезні, і ще й ображеність, відстороненість від іншої енергії. Планування є, але є заблокованість, настороженість, що ці надії не, не виправдаються, вам це розбиває серце, що не так, як ви планували. Що би ви тут не думали, про що би ви не думали, чи про стосунки, чи про приміщення, чи про воз'єднання, про переїзд. Це не так, тому що ви тут в ілюзіях, в страшенних ілюзіях. Но воно не буде так, як ви плануєте тут і думаєте, тому що з цього всього, що ви тут вибираєте, цього всього не існує. Колісниця. Що це за поїздка, переїзд, планування? Тут іде планування знову поїздки, переїзд з людиною, воз'єднатися. Верховна жриця. Добрий день. <laughs> Мій сигніфікатор, прихована жінка може бути, або дуже важлива і значима жінка у житті чоловіка, ви і ваша інтуїція може бути, або у вас ви для когось прихована Верховна жриця, або якщо ви чоловік, у вас є якась прихована жінка. Двійка кубків. Ну що, стосунки все-таки. Все-таки стосунки, є планування. Можливо, приїзду, воз'єднатися про приїзд людини або про переїзд і воз'єднання з іншою людиною. У мене відчуття, що чоловіча енергія тут хоче з кимось воз'єднатися. А жіноча енергія теж думає і планує тут, можливо, це в таємних стосунках, можливо, людина має приїхати до вас, або ви маєте з'їхатися, тому що тут було про двійку кубків було приміщення. Як? Як варіант може бути. Ну, ви тут берете паузу, ви тут плануєте тільки. Но я дій не бачу. Давайте подивимося, четвірка мечів. Що тут? Ну, ось, є невпевненість. Не знаю. <laughs> Не знаю, як поїхати, не знаю, як воз'єднатися, наприклад, або не знаю, як приїхати. Так, ну що, є трійка пентаклів, да, як зустрітися. І друга карта другого шансу. Я не знаю, як взяти цей другий шанс. Якщо ви там, наприклад, розійшлися з людиною, тут людина, енергія тут думає, як взяти другий шанс, як воз'єднатися з вами, зустрітися, приїхати, наприклад, до вас, щоб взяти якийсь другий шанс з вами. Якщо це ваша реалізація, якщо це ви, жіноча енергія, тут є однозначно якийсь є жонгльор, який може вам запропонувати другий шанс зустрітися, приїхати, і ви будете думати, до чого це призведе, ну там є почуття один до одного. Сімка жезлів, чого ж ви тут відгороджуєтеся?
Ух ти, від щастя! Таке відчуття, ніби тут людина може вам запропонувати з'їхатися, наприклад. А ви тут кажете, ні, мені цього щастя не потрібно. Ви відгороджуєтеся або від сім'ї, може ви кудись поїдете, і сепарація буде з сімейною з сім'єю. Тут іде обдумування, дійсно, тут іде зупинка, відгородження і відчуття накалу емоцій і різких висловлювання. Ви можете відгородитися від ситуації з людиною, тому що вона різко до вас проявляється або робить якісь необдумані вчинки. Но ви відчуваєте з нею щастя, ви, хто би він для вас не був, чи вона, хто би для вас не була, ви відчуваєте з нею щастя. Ну тут іде пауза і відгородитися, іде планування, но не знати, як це зробити. Тобто треба подумати. Тут пауза, треба подумати, все спланувати, щоб ще раз не наламати якось, ну, необдумані якісь вчинки не зробити, щоб не наламати якісь дров, не зробити на емоціях. Десятка мечів. Що ж у вас тут за крапка стоїть? Дев'ятка кубків. Імператор, енергія Овна і рицарь кубків. Якщо до вас тут, тут після закінчення може вийти людина, яка дуже егоїстично себе поводить, знак Овен, наприклад, на комунікацію. Це один варіант. Другий варіант, тут відчувається, що ви можете покінчити розмови з цією чоловічою енергією, тобто поставити крапку між вами по справедливості вчинити. Якщо ви чоловік водолії, тут однозначно ви хочете, можливо, взяти обов'язки і запропонувати примирення після закінчення. Тут ви планували, як це зробити, взяти цей другий шанс. Тут ви можете вийти на комунікацію, попросити вибачення. Королева, королева мечів – це ваша іпостась жіноча. Давайте подивимося. Також тут людина може вийти на контакт і сказати, що вона закінчує з чимось, кимось, з чимось. А сімка пентаклів, жіноча енергія тут очікує. Можливо, жіноча енергія тут очікує після закінчення з якимось імператором вибачення. І що людина вибачиться, що людина приїде, вирішиться питання. Шістка мечів тут приходить, очікування вирішення питань, що все зміниться. Так, колесо фортуни.
Однозначно, жіноча енергія може чекати від чоловічої енергії якихось рішень і дій. Також, якщо тут йде комунікація про закінчення, що все закінчилося, то жіноча енергія тут очікує вирішення переїхати від цієї, наприклад, енергії, щоб поїхати кудись. А, наприклад, якщо вони жили разом, то людина може сказати і поїхати. Тобто, що між нами все закінчено, я закінчую стосунки і я їду. Теж так може програтися у вас. Ну, тут однозначно жіноча енергія чекає, а чоловіча енергія тут е, діє. І що ж тут рицарь мечів все-таки до нас приходить? Король кубків – чоловік знаку вода. Або в карті є в людини вода, або у вас є дві чоловічі енергії у вашому житті. Вісімка мечів – обмеження і королева пентаклів, жінка знаку земля. Тут е, є парка, парочка, <laughs> парка, парочка, оце сказала. Король кубків, між ними обмеження і королева пентаклів. Е, ви можете тут заблокувати людину, поставити крапку і все. Однозначно, бо тут йде про закінчення, про закінчення і обмеження. Тут однозначно хочеться змін і очікується якихось змін. Можливо, ви чекаєте, що людина вийде після закінчення до вас на комунікацію і попросить, наприклад, вибачення. Но є обмеження, можливо, хтось когось заблокував. Двійка жезлів. Що ж ви тут на перехрестку? Що ж ви тут чекаєте, водолії? Трійка жезлів. Перспективи, очікуєте якогось результату. Таке відчуття, ніби на цьому тижні від вас не залежить. Залежить чомусь від іншої людини, водолії. Не від вас. Не тримаєте ви чи комунікація, чи рішення, чи справи по роботі, наприклад, ви чекаєте, що, наприклад, ви надіслали резюме і чекаєте результату, коли вам від, від, дадуть відповідь, так? Тобто я відчуваю на цьому тижні від вас, що від вас, водолії, тут нічого не залежить. Тут чомусь залежить від інших людей, від інших обставин, як буде відбуватися і складатися. Ви тут от стоїте на перехрестку, ви щось очікуєте, якогось результату, чи, чи рішення від іншої людини, чи дій, хотіла тільки сказати, і тут зразу прийшов маг, чи дій від іншої людини.
І комунікації, чи новин від іншої людини, що людина щось вам повідомить, що людина вам щось скаже. Не від вас, ви не тримаєте і не контролюєте на цьому тижні події і рішення. Інші обставини і інші енергії якось впливають. Однозначно. Но руль не у ваших руках. У мене по відчуттях так, водолії. Побачимо, як програється. Гарного вам тижня, бережіть себе і до нових зустрічей!